До нас звернувся пацієнт, йому було проведено зняття швів. Пройшло 3 тижні від моменту операції, було проведено малоінвазивне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Пацієнт ходить з однією палицею, добре проходить процес реабілітації, гарно ходить. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Що змінилося за ці 3 тижні? От ви виписались від нас?
Выписался, боли не было.
В день виписки.
В день выписки не было и до сих пор нет.
Це супер. Це супер. Що можете сказати стосовно самої операції? Вам було боялися її чи ні? Не було, не боялися.
Не боялся, очень спокойно, потому что сказали, что хирург от Бога. Ну и все.
Ну, дякую за гарні слова. Я від всієї клініки, від себе хочу побажати вам міцного здоров'я. Ви молодець, у вас все виходить і ви добре проходите реабілітацію. Думаю, ви скоро залишите цю палку і будете ходити вже як раніше. Тільки без болей, як в молодості.
Ну.